Щороку 22 грудня, в день зимового сонцестояння, в Україні святкується День енергетика. Символічно, що це свято припадає з найкоротшим днем і найдовшою ніччю в році, коли робота енергетиків найбільш помітна. Україна завжди займала значне місце у сфері розвитку та управління паливно-енергетичним сектором. На території країни розроблялися і впроваджувались новітні досягнення з цієї технології. Не стоять осторонь з цих проблем і енергетики Тисмениччини, які обслуговують Тисменицький район. Напередодні свого професійного свята вони зібрались на урочисті збори. У своєму вступному слові директор Сергій Данилюк коротко зупинився на досягненнях і проблемах підприємства. Не всі працівники, зазначив він, змогли бути присутні на зборах. Частина їх знаходиться на бойовому посту. Далі він наголосив, що ми прожили складний рік і він погіршується ще тим, що ми повинні надавати людям електроенергію, а її приходиться вимикати у зв'язку з складними обставинами, які склались у державі. І це створює певні проблеми у населення. Від районної влади енергетиків вітали заступник голови Тисменицької районної державної адміністрації Володимир Заник та керівник апарату районної ради Михайло Королик, які вручили працівникам РЕМу Бучкуру Володимиру, Павлівському Івану, Семчич Галині, Федоришин Степану грамоти від голови районної ради і голови районної державної адміністрації та нагородили грошовими преміями. Від ПАТ «Прикарпаття Обленерго» працівників Лисецького РЕМ привітала Оксана Горова, заступник директора, куратор Лисецького РЕМ, яка у своєму виступі наголосила, що цей рік був не таким, як попередній, і заставив нас усіх по-іншому думати. Щодо роботи енергетики, то як здоров'я, поки воно є, ніхто про нього не думає. Так і з світлом, коли його нема, то всі починають згадувати тих людей, які стоять за цим. У нашій розмові вона звернула увагу на ту підтримку, яку надають працівники ПАТ «Прикарпаття Обленерго» для розв'язання проблем на Сході.
З самого початку, коли виникла така, ну скажімо, складна ситуація в державі з тим, що на нашу територію прийшли небажані нам гості, працівники підприємства не лишилися осторонь, оскільки мобілізація в першу чергу так само була впроваджена і на великих підприємствах. Ось тому, відправляючи своїх хлопців в АТО, ми зразу подумали про те, що їх слід удіти в бронежилети, в каски і дати, як ми вже тоді знали, тепловізори. Ось ініціативна група на підприємстві в Центральному офісі Прикарпаття Обленерго одразу ж вирішили і поставили скриньку у нас на прохідній і по всім ремам. І попросили людей: ідете додому, отримали аванс, ідіть і залишіть там, скільки вам дозволяє ваша зарплата, ваше становище.
Ось, оскільки в нас зарплата і аванс два рази в місяць, але так скринька наповняється. Після того ми ці кошти не намарно десь або переводимо, або витрачаємо, а ми зв'язуємося з хлопцями, які там воюють, і питаємося, що вам треба.
Далі Оксана Горова перейшла до приємної місії нагородження працівників Тисменицького РЕМ, зокрема, за сумлінну працю почесною грамотою Кабінету міністрів України нагороджено електромонтера Миколу Надрагу. Грамотою Міністерства палива та енергетики нагороджено головного інженера Ігора Сворака, а більше 10 чоловік було відзначено відзнаками ПАТ «Прикарпаття Обленерго». У цей день для працівників РЕМу було зачитано святковий наказ про нагородження всіх працівників премією. І на завершення вітання від директора Лисецького РЕМ Сергія Данилюка.
Шановні колеги, працівники Лисецького РЕМ, хочу привітати вас з Днем енергетика, побажати вам всього-всього найкращого, здоров'я, тепла, любові, кохання, побажати вам благополуччя, побажати вам все те, що ви собі бажаєте, всього-всього найкращого вам. Хотілося б звернутися до наших абонентів. Зараз складний період. Зараз ми проводимо аварійні вимкнення у зв'язку з дефіцитом електроенергії на Україні. Ми зобов'язані виконувати ці роботи, тому що вводиться графік аварійних вимкнень по команді диспетчера НЕК «Укренерго», і на протязі 10 хвилин ця робота повинна бути вимкнена. Хоча ми відстояли в компанії перерви електропостачання не більше 2 годин тих споживачів, які вимикаються, а потім ми переходимо на інших споживачів. Всього-всього найкращого вам. Вітаю вас з святом Святого Миколая. Ми всі змушені перетерпіти цей складний період і зрозуміти один одного. Ми виконуємо свою роботу, а ви повинні нас зрозуміти, ще раз наголошую. Всім доброго і щасливого Нового року!